Євангеліє призиває нас увидіти і розуміти волю Божію. А щоб розкласти по пунктам волю Божію, нині Господь каже таку притчу. Один чоловік доброго рода, то есть чесний. Мало того, чоловік, котрий відходить получити іще некий статус, нове положення. На період свого отсутствия прикликає своїх слуг, помічників і роздає їм монети. Одному дав монету, каже, вкладеш у діло, другу монету, греческое мняс, і третьому, всім по монеті. Но і жителі того міста не любили його і свою нелюбов виразили публічно, сказали, не хочемо його. Хоча не було за що. Чоловік був добрий і був добрий правитель, получивши повишення, став царем. І коли вернувся, безумовно, граждани розуміли, що вони злочинці, то ті горожани, котрі доброго правителя вибрати не хотіли. Наоборот, вони готові були любого вибрати злочинця собі за правителя. Увы, так часто буває, що народ непідготовлений або збитий з толку вибирає майхужого із хужих, а потім плачуть і ревуть, що правитель недобрий. Нині в Євангелії добрий правитель, і вдруг люди його не хотять. Но він вернувся з новим статусом і каже тому, де моє срібло? Той каже, ти мені дав один мняс, одну монету, я її вклав у діло, маєш десять. Тоді каже йому, за те, що ти був вірний у малому, я тебе поставляю начальником, керівником десять градів, десять міст. Другий приносить монету, каже, я її вклав у діло, принесла п'ять монет нових. І тебе назначаю керівником п'яти міст. Прийшов третій і каже, от тут твоя монета. Ти мені її дав, я її спрятав за убрус. Я ся бояв, я знав, що ти жорстокий, там береш десь не клав, жнеш де не сіяв. То єсть лінивий чоловік, котрий не хотів класти срібло у діло, да ще й обвинив того, хто йому то дав.
Його же сотрудники показали трудолюбіє і приход. А він показав не лише ліность, а ще й клевету на собственного добродітеля. І тоді каже цей чоловік: заберіть од нього і сю монету дайте тому, що має десять. Другі сказали, та він уже має. Ні. Хто буде мати духовні надбання, тому Бог буде додавати, а ті ліниві, котрі не хочуть молити, котрі не хочуть підняти руку, щоб перекреститися, подякувати Богу, оті будуть в цьому світі, во-первых, навіть ті таланти, і способності, і возможності, котрі вони будуть мати, заберуться од них. Но за те, що вони ще й клеветники, клеветники на доброго чоловіка, приводіть їх сюди, публічно висічіть їх, щоб помнили, що клевета є мерзость перед Богом і перед людьми. Притча рідка, інтересна, іноді мало й сложна для поняття. Но єдно ясно, що Бог покликає нас, роздавши нам по монеті наших талантів, вкладувати наші таланти в діло, розкривати таланти, розвивати таланти, служити ними Богу, народу, церкві, державі. І от многі люди служать, приносять добрий доход духовний і добре служать своїй державі, своїй церкві, своєму народу. А от є люди, які ніяк не трудяться, ліниві, хитрі, вони знають у нужне время вкрасти, забрати, щось прихватити, в трудний момент для держави втікнути. А чесні люди остаються на посту в любое время. Чесні люди, добрі, порядні християни, невзирая на які часи вони остаються на місці, вірні. І це перший приклад здорового духовного чоловіка. І якщо вже чоловік невірний Богу, невірний у малому, Господь каже, не покладуть вони над чим, бо ти неспособний, лінивий, лукавий, да ще й клеветник. Сьогодні каже Павел послання к Тимофею у четвертій главі, якщо то, що тим займаєшся, що приймається з благодаренням.
Навіть, як один сказав проповідник, якщо ти в путі нарушив пост, ну от путь, більше нічого не їсти, а молочні продукти перед тобою, ти приймаєш їх з благодаренням. Вернувшись домів, на первій сповіді сповідаєшся і кажеш, в якому случаю було. Тобто їда не є, і наш пост не є фанатичним призовом, аж умри, а не кинь. Так собі думають прості нецерковні люди. Або наоборот, нецерковні люди думають, що пост – це період, коли одних заберуть їх трижди промитое м'ясо в супермаркеті, і вони не виживуть, вони будуть мати силу, слабу силу, а не наоборот. Ті, котрі пост держать, укріпляються, двократно стають сильніші, організм дякує їм, бо на період поста організм обновляється, але найбільша сила – серце обновляється, душа обновляється, пам'ять чиститься. Бо все, що приймає чоловік, освячається Словом Божим і молитвою. Ведь ми, коли приймаємо їду, якщо ми перекрестили себе і благословили нашу їду, і прочитали молитву «Отче наш», то все, що приймаємо, є благо і приймається з благодаренням. Каже Павел Тимофею, ти так поступай і ніколи не ошибнешся. А от всяких бесід людських, всьогосвітніх казок, доказів, обвинень отстраняйся, упражняй себе в благочестії, бо спортсмени тренуються інструментами, спортивними снарядами, щоб накачати мишці. Но воно не полезно для духовного. Но духовное благочестие на все полезно. І потому вникай у себе, в учение, занимайся цим постоянно. Ибо так поступаючи, і себе спасеш, і тих, котрі тебе слухають. Многим із нас прийдеться в цьому світі пострадати за віру Христову, щоб і других людей притримати в церкві, аби не втікли люди вне церкви якісь розколи. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, ми ті, котрі Бог дав таланти, а ними талантами нашими ми пользуємося во спасенні душі і поміч церкви, а у вічності і з Богом святим, і з преподобним Аліпієм, і з усіма нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.